Мене нема. Ранок, сонце, ніч, пітьма. Йду крізь смерть, бо шляху іншого нема. Темні тіні нас минають, колишні рідні нас не знають, всіх по черзі забирають. Крок за кроком я іду, безпечну схованку знайду. Заради тебе я живу. Подих смерті наздогнав, мене з собою він забрав, дійти до тебе він не дав. Минають тіні та тіла, сказати так ти не змогла, все лишила та пішла. Минає час, і я вже тут, я не живий, ходячий труп. Порожні очі, темнота, серця стука вже нема. Я іду, веде пітьма, постріл скроні, мене нема. Я був вже близько, був вже тут. Хто забрав моє життя, чи дорослий, чи дитя, нема у кого запитать, залишусь тут лежать. Автор ediksten - ua.